В червні, будемо відверті, ворог де-інде перейде кордон з Дніпропетровщиною. Але що це буде за просування? Це не буде просування геть на всю Дніпропетровщину. Це може бути просування завдовжки два-три кілометри вглиб. Там знаходиться дуже потужна лінія оборони, багатошарова. Як тільки вони пересікають ріку, вони потрапляють в ад. Тому той, хто думає, що Дніпропетровщина впаде, той, хто думає, що ворог зможе дійти до Дніпра, чи, чи навіть до Павлограда, чи Межової, дуже, а, дуже помиляється. Цього не станеться. Ворог, ворог може попросуватись два-три кілометри, де-інде може п'ять просунутися. Але суттєво він нічого зробити не здатен. А, рештки Донеччини, які залишаються південніше Покровська, а, приречені, на жаль. Скажу такі жахливі речі, приречені. Новопавлівський напрямок. Але на кордонах Дніпропетровщини ворог е, понесе шалені втрати, буде знищений. Місто Покровськ загроза величезна зараз. Але мій захист працює в червні, і в червні не захоплять Покровський Мирноград. А далі я продовжу цей захист. Я так і казав, що він буде діяти певний час, потім я його продовжу е- і будемо пролонгувати. Тому, е- тому скажу так, що поки ворог Покровський Мирноград не візьме, він не може йти на Дніпропетровщину, тому що створиться величезний балкон, і наші Збройні сили можуть з Покровська атакувати, обрізати всю, все угруповання. Не піде, я, я чітко бачу, що ворог, поки не візьме ці два міста, він не зможе в повній мірі просуватись. Це йому потрібно тільки як пропагандистська річ, що ось ми захопили селище якесь на Дніпропетровщині. Але це буде лише пропаганда, насправді ворог не зможе нічого вдіяти. І я скажу так, що там ми дамо відпір.